Коли ми бачимо будь-який висип у свого партнера на статевих органах, краще з ним не займатися статевим актом.
Уявимо картину, да, що ось двоє роздяглися, і вже за мить вони готові займатися сексом. Як а ось так, маючи перед собою можливість е, бачити оголену людину, за якими ознаками можна зрозуміти, що вона небезпечна, що вона може бути, зокрема, безсимптомним носієм?
Якщо немає жодних проявів, ми насправді цього ніяк не помітимо. Але будь-який висип – це таке неписане венерологічне правило, що будь-який висип на статевому члені, на слизовій вульви ми сприймаємо за ознаки сифілісу, поки не буде доведено протилежне. Тобто, коли ми бачимо будь-який висип у свого партнера на статевих органах, краще з ним не займатися статевим актом. До моменту, поки не виясниться, що це.